Добрий день, дітки! Погляньте на цю рослину. Багатьом з вас вона знайома. Як вона називається? На стебельцях насіння дрібні колосочки, при землі зеленаві кругленькі листочки, при дорозі росте, цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її – подорожник. Так, дітки, це подорожник. Давайте розглянемо його уважніше. Як ви гадаєте, чому ця рослина отримала саме таку назву? Так, тому що вона росте скрізь при дорозі, там, де ходять люди. А ще її можна зустріти на засмічених місцях, пустирях, в степах, на луках, пісках. Подорожник – рослина багаторічна, на вигляд непоказна. У центрі розташовуються довгі прямі стебла, навколо них зібрані листочки. Листя подорожника великі, овальні, широкі і гладкі. Зустрічається подорожник з довгими тонкими листочками. Уздовж усього листка від черешка й до кінчика йдуть дуги прожилок. По ним подорожник дуже легко відрізнити від інших рослин. Ці жилки поділяють листок на смужки, що не дають листку скручуватися і роблять його міцним. Квіти подорожника дрібні і непомітні, зібрані в довгий колосок. Цвіте рослина все літо. Незважаючи на непоказний зовнішній вигляд, подорожник – одна з найвідоміших лікарських трав. Ним лікують рани та опіки, зупиняють кров, прикладають листочки подорожника і при укусах комах. Якщо прикласти листочок цієї рослини до враженого місця, то воно швидко припинить боліти і загоїться. Відвар з листя цієї рослини допоможе при застуді і кашлі. В лікарських цілях збирають не тільки листя, але і квіти подорожника. Ця невибаглива рослина добре зимує навіть в суворих регіонах, легко переносить посуху, стійка до хвороб і шкідників. Подорожник зустрічається практично всюди. За таку поширеність і невибагливість рослину називають бур'яном, хоча відомо, що подорожник – цінна лікарська рослина. Незважаючи на те, що подорожник рослина невибаглива, деякі його види занесені до Червоної книги. Ось така це цікава і корисна рослина, яку можна побачити щоліта у себе під ногами. Отже, дітки, за якою рослиною ми сьогодні спостерігали? Так, за подорожником. Чому ця рослина має таку назву? Правильно, подорожник зазвичай росте уздовж доріг. Які листочки у цієї рослини?
Молодці, зелені, овальні, гладенькі, широкі. Чи є квіти у подорожника? Правильно, є. Квіти у подорожника дрібні, зібрані в довгий колосок. До яких рослин відноситься подорожник? Молодці, подорожник відноситься до лікарських рослин. Дякую за увагу!